І давайте потестуємо цей казанок. У мене є хліб, використаємо його. Він став навпаки голоднішим, з'явилася ікота. Воду використаємо. Тут взагалі у нас радіація пішла. Добре. А якщо ковбасу? Знову радіація. Консерву. Тут у нас уже додалася кровотеча. Так. Енергетик. Нічого нового. І пиво. Ну, таке. Достатньо цікаво, але треба буде спробувати і на інших продуктах, які є в мене в ящику. Можливо, побачимо якісь інші ефекти, які є із цим казанком.